Всім привіт! Вітаю вас на каналі Project тридцять шість. На цьому каналі будуємо цю бричку і не тільки цю. Ще буває проскакують інші брички. Що, до мене приїхала нарешті термошуба. Ось так я її заінсталював. Потрібно також даунпайп замотувати. Не знаю, ще не вирішив, чим буду це робити. Можливо, навіть термобинтами. Я їх просто ненавиджу мотати. Але, мабуть, найскоріший варіант, як зробити його, бо <laughs> як би хочеться кататися, вже зробив, я тим паче на ній дуже довго не їздив. Хочеться отримувати ці емоції. Також приїхала шлангочка чорна, її потрібно сюди заінсталювати. Я, мабуть, на днях це зроблю. Термошубу одразу вдів, так як вже від нагріву навіть тут не видно, ну така є маленьке відтінок відрізняється. Ну нічого страшного, я все одно потім капота буду міняти. Но якби зараз не дуже хочеться, щоб воно погоріло. Мабуть, таки куплю я той термобинт, такий самий, як ось ця термошуба. Намотаю, на якийсь час його вистачить. Доведеться помучитись, помотати його, я просто ненавиджу це робити. А потім, якщо буде в мене бажання, то зроблю хедшилд. Чому зараз хедшилд не зроблю? Тому що це займе багато часу, а якби в мене зараз з часом трошки біда. Також приліпив ось тут таку маслопомийку з старого бачка, знизу там заглушив отвір, щоб нічого не витікало. І якби вниз буде залітати повітря з мастилом, а зверху тут же сіточка є, ну якось буде фільтрувати. Можливо, пізніше накидаю тоді туди тих губок, а згодом хочу спаяти, точніше зварити сюди такий гарний, або під фару, такий гарний, нормальний масловідстійник. Ну, це теж потрібен час. Пізніше це обов'язково зроблю, але поки хоча б отак от зробив. Мастило там не видно, але на всякий випадок я це зробив. Зараз чекаю Ромчика. Він сьогодні або завтра приїде. Поїдемо до кінця, викатаємо вже прошивочку і кутів запалення, гадаю, трошки накинемо. І побачимо, що з цього вийде. Я обов'язково підзніму це все і покажу, як вона навіть їде. Якщо, звісно, нічого не станеться. Це железяка і все може бути. Добре, включуся. Ромчик кайфує. <laughs> Виїхали на налаштування, та він катається.
Ну що, ми повернулись з налаштування, все пройшло успішно. Ось Ромчик до мене приїхав. Привіз з чіф сервіса такий фільтрок на примірку. Ну, я так не встановлював його, прикладаю, то він наче гарно стає. Потрібно замовити такий самий, тільки отвір тут менший був, щоб не було цих перехідників. Я гадаю, що такий варіант піде. Ось так він виглядає, коротесенький, оригінальний. Ну, нормально, мені подобається. Зараз ще хочу поїхати ввечері покататися по місту, так як давно вже не катався. Цього дядька екскурсію проведу. Ще потрібно зробити масловідстійник, ну то буду вже чуть-чуть пізніше робити, тому пізніше включусь. Що, в нас сьогодні заїхав Opel, він якийсь час стояв, ми його тоді не, не доробили, не було часу, це мій кум. Сьогодні він заїхав, зараз хочемо налаштувати його і буде вже їздити на нових мізках. До речі, хотів сказати, кому потрібні інженерні мізки, звертайтесь, є на чотири, шість і вісім циліндрів. Починаємо зараз встановлювати проводку. Ці взрив на макаронній фабриці прибираємо, нормально якось позаматуємо і будемо їхати налаштовувати. Діло потихеньку йде. Зараз ще газ під'єднуємо і вже буде готово. Орел вже готовий. Всі налаштування на місці зробили, тобто холости виставили, там тарировки датчиків. Зараз виїжджаємо, викатуємо прошивочку і буде кататися, радувати свого власника.
Що у нас наступний день? Тоді не вийшло зробити такі його, цього Опеля. Там проблеми з датчиком абсолютного тиску. Також були проблеми з датчиком колінвала. Зараз покажу, в якому він там стані був. В такому він стані, ну тобто там сриви постійно по ньому були. Він просто не мог нормально працювати. Його замінили, встановили інший. Це є. Далі потрібно замінити ще ось цей товариша. Встановити так. Фірма не Ice така, але яка була в наявності, взяли таку. Треба перепінувати, поставимо такого, ще спробуємо. І у нас ще питання по свічках. Ось нашу бушечку там порилися в закромах. Ще треба їх перекрутити, подивитися, як він себе покаже. Наразі цією машиною займуся вже, мабуть, на вихідних, так як в мене трошки не вистачає зараз часу. А по B M W замовив я таки термозахист на капоті. Ну, десь ось так буде цей термозахист, на пів капота там наклеїться. Там скловолокно алюмінізоване, самоклеюче. Не знаю, як воно буде себе показувати. Написано, до вісімдесяти градусів витримує. Також замовив на даунпайп, намотаю бинти, буде менше грітися все одно. Тому чекаємо посилочки. Термошуба вже вигоріла, ну, нормально себе почуває. Також є проблема ось з кришечки, масло береться, мабуть, доведеться нову кришечку замовити. Не знаю, ось так воно тут береться, ця резинка постійно якось туди-сюди питається втікти. Ну, це я подивлюся, можливо, резиночку просто заміню. Ще потрібно по бешки зробити піввісі і редуктор сто вісімдесят вісім. Якщо в кого є за нормальним прайсом, передаточне число від трьох, тобто розгляну варіанти, можете пропонувати. Також ще треба зробити лапи, але двигуном не дуже хитає, нормально почуває себе, але я все одно хочу зробити жорсткі лапи, як на мене, то так буде краще. Ну, а щеплення тримає, я сам в шоці, що воно тримає. Ну, я ще боком не роздавав, але по прямій якби тримає. Все нормально, вона працює. Ну, я гадаю, все одно доведеться замінити це щеплення. Поки поїздить так, так як на все одразу, як завжди, не вистачає коштів. Згодом його теж придбаю, встановлю і буду радувати. Добре, на цьому цю серію я завершую. Зараз не так частенько будуть виходити серії, але я все одно буду знімати, показувати. Якщо цікаво, напишіть, як я буду боротися з цим орлом, то я можу за нього теж познімати. Ну, а наразі до зустрічі в нових серіях.